Ти не підозрюєш, як сама вирощуєш собі проблеми. Підпишись і слухай до кінця, розказую, як це відбувається насправді. Уяви, що твоя думка – це зерно, твоя увага – це вода. Ось трапилась невдача. Наступного дня ще одна незначна, але промайнула думка. Що я за невдаха? Все, зерно посаджене. За кавою зустрічаєшся з подружкою і почалось. А уявляєш, оце таке трапилось, а потім іще й це. Коротше, дуже рясно ти полила ці всі факти своєю увагою. Зерно починає розкриватися. Ще під землею, його ще не видно. Але ось подзвонила мама, і ти вже їй бідкаєшся, що це, мов, за непруха і все таке. Ще раз полила своєю увагою, і насіння вже пускає коріння. І здавалось би, ну все, сталося, сталося, того вже не змінити. Але ж ні, ти ще сама наодинці гарно покрутиш в голові причини. А чому ж це воно так вийшло? А от якби то-то, аби то-то. Коротше, понеслось. Зрештою, ти так сама себе накрутила, що повірила, що ти повна невдаха. Ну бо ж як можна було так лоханутись, чесне слово. Твоєї уваги навколо цього стало так багато, що зерно дуже швидко почало проростати і паросток вже почав виднітись на поверхні землі. Отак, як з-під землі з'явився цей зелений паросток, так проявляється і наша фізична реальність. Ти сама багаторазовими повторами навчила свій мозок думати, що ти невдаха. І тепер він буде фокусуватися на тому, щоб знайти підтвердження цьому в матеріальному світі. І тому тепер, скоріш за все, будеш стикатися з невдачами набагато частіше. Все для тебе. Замовляли, отримайте. Якщо ти постійно тримаєш фокус на дефіциті, страхах, невпевненості, образах, знеціненні себе, це буде множитися. Але справедливо і зворотно. Якщо тримаєш фокус на позитивному результаті, на цілі, яка тебе надихає, на плануванні якісного відпочинку, не знаю, все, що завгодно, все це теж насіння, яке неодмінно проросте при достатній увазі до цього. Мудрість у виборі зерна, яке саджаєш, бо виросте все, і бур'яни, і сортові культури, але обираєш, що садити, завжди ти. Увага – це твоя інвестиція. Вкладай усвідомлюючи, бо те, що сьогодні в твоїй голові, завтра стане твоєю реальністю.